Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій YouTube канал тих, хто в'яже і хто дотичний до в'язального волонтерства. На своєму каналі я розповідаю про свої в'язані вироби, які я в'яжу з бюджетної пряжі, переважно так, собі, на замовлення і для різноманітних волонтерських проєктів. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями. А я сьогодні у відео розповім вам про те, чим я займалася декілька крайніх днів. Спеціально перед екраном поклала мій новий вид творчості, який я вирішила спробувати у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», який організувала і проводить пані Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». І це п'ята номінація, якщо я не помиляюся, новий вид творчості. Отже, я спробувала малювати картини по номерам. Вчора в мене був такий тяжкий фізично, емоційно напружений день, і під кінець дня я вже не могла в'язати, бо в мене там в в'язанні був виріб дуже темного кольору, майже чорного. І я вирішила спробувати таке, роздивитися і для початку зафарбувати більші площі кольором. Ну і процес цей мене, чесно кажучи, затягнув. Згадалася школа, малювати я любила, але тоді малювала в основному аквареллю. Отже, отака у мене картина от соняхи невеликого розміру, 20 на 20, до неї додавався набір акрилової фарби. І я так зрозуміла, що продавали її зі знижкою, тому що вже якби термін придатності цих фарб якби завершувався, тому що переважна більшість фарб, які я використала, ну тут блакитно-синя і жовтаво-помаранчева, різні підтони, переважна більшість з них вже була сухою, і я змушена була розводити цю всю, ну майже всі фарби водою. І, скажімо так, малювати цікаво, але ті щіточки, які додавалися в наборі, вони все рівно поганенько, навіть тоненько замальовували тоненькі деталі. Але процес такий, що затягує. Отже, на цьому етапі у мене замальовані переважно такі чималенькі діляночки, залишилося кілька таких чималеньких, ось по номеру 3, 1, і ще один, а тут залишилась зовсім дрібнота, з якою треба буде розбиратися за світлої пори доби, і, напевно, що я змушена буду використати пару, двоє окулярів, щоб роздивитися всю цю красу, де мені потрібно буде що наносити. Але взагалі для тих, хто помолодший, у кого гарний зір, цікавий такий процес, який, скажімо так, ну от найвірніше слово затягує. Отже, почала цю роботу, ну, сподіваюся, що кілька світлих днів і я її завершу. Отже, в'яжу проект от наступного плану. На стадії виконання половини робіт. Так, розкладу, бо темна вся ниточка. Це в мене наступна пара шкарпеток-чобітків з товстого домашнього міксу. В'яжу спицями номер 3, перейшла на такі, тому що ниточка товстенька із моїх, хоч і довгеньких спиць шкарпеткових, втікає. Не зовсім зручно в'язати, але все-таки дов'язую. Значить, вив'язала я одну. Учора, поки було світло, а потім виникли різні питання, я в'язання відіклала і залишилась в мене ось така от ще одна підошовка. Значить, до цієї пари я використала от таку от попелясту українську вовну, вірніше 80% вовни, інше поліакрил, 350 метрів у 100 грамах однонитка, вона крутиться і дає косину, тобто до неї обов'язковий підмот, якщо використовувати такий варіант. Додала до неї ниточку Марсу такого кольору гіркого шоколаду, додала бюджетний отакий от мохер чорного кольору, який мені по вигляду більше нагадує підвалений меринос. І додала 100% бавовняну ниточку з метражем 350 метрів. І вив'язалась у мене ось така от одна шкарпетка, один чобіток. Ну, фактично класичний, як завжди, невисокий такий, і потрібно мені дов'язати другу. Думаю, що я дов'яжу його і виперу, і вже коли буде готова ця пара, відправлю посилочку, яку я вже в основному підготувала. Так, значить, У цій посилочці в мене буде наступний вміст. От такі от черевички, чобітки, шкарпетки, чобітки. Ось такий варіант шкарпеток, чобітків, ось такий от варіант. І ось такий от. Тобто я хочу дов'язати п'яту пару і вже повноцінний, так би мовити, набір чобітків, щоб я могла відправити куратору. З куратором волонтерського клубу я вийшла на зв'язочок і чималеньку посилочку підготувала. Знайшла ось таку от заколочку. Якийсь магазин мені в якості подарунку її прислав, але я маю коротке волосся, і я її, ну, вона мені, скажімо так, ні до чого. Так, ще в мене от такі от шапочки. Нав'язала я їх влітку. Напевно, що червень-липень. Вив'язувала залишки вовни напіввовни, напіввовни скоріше. От такого от плану. Про всі ці шапочки у мене є відео на YouTube каналі, можна подивитися. Це якраз літня пора. Ось такого от плану. Всі ці шапочки, така яскрава, яскрава краса, вив'язана за літній період. Всі дитячі розміри, ні, хоча є й чималенькі підліткові. От такого от плану. Ці дві шапочки я показувала, вони з відворотом, вони зв'язані вже спільнику вернісаж осінніх барв. І у мене два ось таких от жилети. От такого от плану. Тобто посилочка така гарненька, гарненька, повноцінна посилочка. Не відправляю лише ось цю пару, яку я в'язала шкарпеток. Хочу зв'язати іншу без клину підйому і порівняти дві пари, як змінюється ця діагональ по п'яточці. Ну, вона піде у наступну посилочку. Ось такі от у мене результати на сьогодні. Тобто, у мене завдання вив'язати п'яту пару шкарпеток чобітків і відправити днями посилочку куратору. Фактично, окрім кольорових шапочок, все це роботи за вересень і кілька днів жовтня, ну, я вважаю, що працюю я продуктивно. Принаймні, я докладаю всіх зусиль, не дивлячись на всі інші питання життєві, я все-таки цей процес активно просуваю. Думаю, що наступне відео буде вже по факту вив'язування якоїсь іншої роботи, можливо, не через тиждень, а трішечки довше, але закликаю слідкувати за каналом і, можливо, ви щось цікавеньке і корисне для себе знайдете. Хочу наголосити, що в'язати можна з будь-якої пряжі, і дорогущої, дорожесної, і не дуже дорогої, і при цьому створювати практичні речі, які, в принципі, і створені для того, щоб їх носити. Навіть за невеликі гроші при докладанні власних зусиль і фантазії можна створити багато чого з одягу, аксесуарів та інших корисних речей. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, натхнення і до наступних зустрічей!